Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт!
Привіт!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community, як завжди з вами Юра та зірковий гість, українська парфумерка, засновниця бренду Скфла Анна Соколова.
Привіт!
І тема сьогоднішнього випуску – десять ароматів, які я хочу придбати в Parfum Büro. Парфкотани, дуже прискіпливо я вибирав ці десять ароматів. Два вже купив, і ви дізнаєтесь наприкінці відео, які саме аромати я там купив. І який бренд для мене був відкриттям просто нереальним. Також ви дізнаєтесь про новинку від Eldo, яка мене захопила і віднесла в космос.
У, навіть так.
До речі, Parfum Büro змінили адресу, зараз вони знаходяться на вулиці Володимирська, двадцять дроб один, а по-простому навпроти монументу Богдану Хмельницькому в місті Києві.
Угу. Угу.
Отож, ставте вподобайки, підписуйтесь на телеграм-групу, доєднуйтесь до Аромагайду, там ви можете побачити всю мою колекцію. І не будемо гаяти часу, поїхали!
Поїхали!
Окей, Анечка, дуже радий тебе бачити в себе на каналі.
Навзаєм.
Люблю тебе. Ти одна з моїх зірочок.
О, <laughs> дякую.
Серед багатьох зірок.
Смущаю, смущаю, Юрку.
Окей, друзі, і перший аромат, який я дуже люблю від бренду Houbigant, Bois Mystique.
Угу.
Правильно назвав?
Ти мене питаєш?
<laughs>
Я знаю лише англійську і трохи по-полську мов'єм.
Я тут недавно відео назвав Герлен, Гарлен.
Гар...
І понеслось.
Гано. Гано.
Тепер, знаєш, це на кухні в нас, типу, ну, як в тебе там, типу, тобі щось допомогти? Гарлен. <laughs> І зразу відпадає всі питання. Друзі, просто нереальна робота. Він мені дуже деревний. Цю роботу робив Лука Молфей. Нереальний кардамон, перець, бергамот. Класика, така от чоловіча класика.
Угу.
Що для тебе цей парфум?
Я чую, як ялівець, або це ягоди ялівцю, якусь хвою, травність.
Угу.
Мені дуже подобається. Мені здається, що це травний фужер.
Ммм, я б таке носила щодня.
Він трохи, знаєш, димно, імбирно, трошки різкуватий, кедрово. От кедр, прям база кедра тут відчувається.
М, різкості не чую, можливо, тобі різкість ця, ці трави такі натуралістичні. Мене щось аж слина потекла, настільки він класний. <laughs>
Але дуже крутий, прям рекомендую всім до затесту. Класика, знаєш, яка завжди буде всім подобатись.
Мені дуже подобається. Для мене це навіть сексуально. Ну от коли жінка носить такий аромат. Мені цікаво, як він розкриться на моїй шкірі. Чую, що солодкувате з бази виходить, деревина дуже гарна.
Дуже красивий. Такий, знаєш, для стильного чоловіка.
М, Щось мені нагадує трошки з Jazz Club.
Ні, Jazz Club зовсім не схожий.
Ні? З, з бази.
Ти знаєш, Лука Малфей такий, напевно, нового покоління парфумер, знаєш.
Угу, та-та-та.
І <clears throat> це було осучаснення в бренді Houbigant, не, не такі, як класичні його твори.
М, алкоголь чуєш, пішла? Ой, дуже класна камфорність деревна, дуже люблю таке. Буду пробувати на руці. А давай, чого відходити від каси?
Угу. Давай. Ти бачиш, якщо парфумерка а, хоче це на руку, це вже про щось каже.
Я нічого не наносила. Угу.
Вибач, трохи не туди.
Угу. Нічого, нічого.
Також Лука Малфей робив бренд Houbigant Mon Boudoir. Це інша історія, солодкувато-амброва.
Де ти одів, ти що пшикати?
Ось в мене в руках.
Угу.
Тримай. Що ти про це скажеш? О, клас.
Щось смачненьке.
І рис, знаєш, іланг-іланг, дуже жіночна композиція. В мене таке, знаєш, бачення про бренд Houbigant дуже класичний, дуже такий строгий, а це от просто з лінійки він вибивається. Щось, знаєш, таке по-новому Лука Малфей забабахав. Дуже крутий.
Такі осучаснені екзотичні квіти.
Так, так.
Без ретро-вайбу, вони якісь свіжіші, ювелірніші.
Солодкі квіт. Амброво-ванільні, да, от такі вони.
Угу.
Дуже красивий. Напевно б собі не купив за жіночно, але як композиція дуже красива.
Влітку на тобі бачу, коли ти в такій сорочці, якійсь яскравій.
Крутий. Houbigant, ви просто молодці.
Угу.
А осучаснення, яке вам пішло на користь.
Хороші екзотичні квіти.
Угу. Ти знаєш, от інколи, інколи дуже повільно еволюціонують бренди, да, наприклад, і вони от стоять в, в тій класиці.
З деревом. Угу. Ах.
Далі, три парфуми від одного бренду. Це від бренду Jusbox. Всі парфуми цього бренду присвячені якійсь групі.
Mm, да, пам'ятаю.
Дуже прикольне оформлення, така як платівка, кришка.
Угу, угу, угу. Так, класний, класний дизайн.
Дуже круто, дуже стильно. На першому місці це Sirens and Sailors. Анічка, як ти можеш здогадатися, парфум присвячений сирені, яка співала в Британії.
І морякам. Угу.
Ні, сирені — це Емі Вайнхаус.
They try to make me go to rehab. I said no, no, no.
Чому вона співала в морі морякам?
Вже помер. А, ні, просто парфум так називається Sirens and Sailors. Я взагалі думаю, що це відсил до якихось античних міфів, аргонавтів, отим всім подорожам.
Я дуже люблю Емі Вайнхаус. And I go back to, I go back to black.
Якщо ми про... Да. Емі Вайнхаус дуже кру- крута. Це, знаєш, коли personality speaks louder than words.
You sacrifice
А так як вона співала, то це просто нереально.
Угу. Ожина, ожина, ягоди.
Але дивись, е, давай трохи про Емі, але пішла на, дуже зарано.
Давай. Так, я якраз тоді дуже багато її слухала, мені дуже подобалося, я практикувала спів на її піснях, захоплювалася, і прийшла новина, що вона померла. Це для мене був один із тих шоків.
Мені подобались її дуже концерти. Дуже просто це її, знаєш, hairstyle, такий от просто і простецький, і рокерський, якийсь дуже некрутий, такий діва була.
Угу. Угу.
Про що саме парфум? Блін, ну він мені дуже жіночний, але дуже позитивний. Він мені про полуницю.
А він мені підходить, до речі, до Емі. Оці її стрілки такі, cat eye, цей, вона така як і дівочо розслаблена, жіночна, при цьому така панкерша, така, типу, та нормально, зараз заспіваємо, так що ми... М.
Для мене це мускус і полуниця, але дуже крутий. Він дуже шлейфить.
Тут для мене, знаєш, щось про помаду, про hairstyle оці її.
Ну, бач, це вже коли сторітелінг працює на парфум.
М. Так, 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 ну, класно. Щось таке смачне, при цьому тут не просто ягоди.
І знаєш, якась фруктова така троянда. Така.
Туди би ще табаку додати.
Ну, то вже буде інший. Давай тоді перейдемо до наступного. А
Ну, тут щось є ще паралельно, прикольно.
Наступний в цьому бренді, де як вже є табак і фаворит серед чоловіків, називається Box Beat.
Угу.
Не знаю, кому присвячений. Друзі, якщо хтось якийсь research зробить, буду дуже вдячний. Beat Cafe називається парфум.
Угу.
Він дуже м, такий алкогольно-ромово-табачний, дуже чоловічий профіль. Да, це не те, що тобі подобається.
Ні, чому? Це дуже забористий фужер.
Чоловічий, да, такий? Такий ух.
Так, це, це трушний фужер.
Дуже мені він сподобався, доношу від Левант і подумав, можливо, він мені навіть потрібний.
Тут саме, знаєте, цей, цей фужер, що настільки пінобритвений, що прямо аж він тут наче як м- і алкогольність, і ця атмосфера клубу.
Гарний.
Це, знаєте, як чоловік наголився, одягся і прийшов пити, грати, і там щось несеться. Але при цьому це як джентльмен.
Ой, ну він просто нереально крутий.
Це дуже класний фужер.
Просто, просто крутий. І останній парфюм в цьому бренді, який мене захопив, називається Use Abuse. Присвячений цей парфюм групі Queen. Не знаю, чому саме їй. Я б присвятив її по звучанню Мадонні.
Обожнюю Квін.
Більше бачу на Мадонну цей аромат, тому що він мені про мускус, ладан, і він дуже голосний.
Mm. Ух ти. Відро альдегідів.
Просто нереальний. Влітку буде грати, переливатися просто нереально.
Друзі, якщо ви любите бавовна, оце, що пишуть катон, бавовна, білі сорочки, оце вам сюди.
І ти знаєш, я туберозу не люблю в парфумерії, а тут вона грає дуже дзвінко.
Вона тут витягнута, накрохмалена її сторона саме туди, в чисту білизну, в сорочку.
Дуже крутий. І за рахунок оцієї, знаєш, чистоти, вона тебе не висверлює тобі мозок. І вона просто летить.
Слухай, мене це вражає.
Гарний.
Я би це спробувала на шкірі.
Тобто в мене гарний смак, я гарно підібрав аромати.
Так, мені подобається дуже, це дуже крута робота, її вивчати. Ну, із біло-сорочкових це дуже цікава робота.
Напросився на комплімент від Соколової.
Тут навіть щось є <laughs> від прасок, що, знаєте, цей лютанівські праски, тут прямо от не просто накрохмалена біла білизна і сорочка, а щось іще, ну, дуже цікаво.
І наступний бренд, який мені залетів, це бренд Wide Society. До речі, чомусь про нього ніхто не говорить. В них дуже прикольне оформлення, такі туби в залізному флаконах. Називається парфюм Sign of Times.
I like it.
Мені дуже подобається. Тобі він фужер?
Дерево.
Дерево, яке летить.
Угу.
Він просто нереально красивий. Я тупцювався, тупцювався, думав, блін, ну воно мені потрібно, воно мені потрібно.
Це дуже універсальна дерев'яшечка, дуже комфортна, свіжа, сучасна.
Мені він тут, тут, знаєш, про шавлію, про чай, от я прям він тут відчувається.
Угу. Та з травами. Але все це дуже сучасно, так, знаєш, по-хорошому сти...
Підбито ладаном і деревом.
Угу. Летить, летить.
Дуже крутий.
По-хорошому стерильно, але натурально.
Не, не знаю, чому я розповідаю про цей парфюм нашим парфкотанам. Сподіваюсь, він достоїться і я його ще придбаю в Parfum Büro, бо тільки там...
А, тобі, тобі заздрісно, що вони розберуть і тобі не залишиться?
Ладно, парфюмів ще багато. Дуже крутий, рекомендую, потестіть, просто діамант. Хочу себе на полицю.
Бачите, радить, а сам боїться, що йому не вистачить. Ну це прям ти молодець, жадібність.
Жадібність, але я признався в тому.
А, але це показник, ця жадібність, це показник того, наскільки тобі аромат подобається. Мені деякі люди кажуть, мені шкода радити скалова, я не хочу, щоб всі знали, щоб я сиділа і над своїми скарбами сама раділа.
Від бренду, боже, французька назва, дай Бог прочитати.
О, кашміранчик. О.
Le Bain Garbois. Це така для мене цитрусова амбра. Мені взагалі амбру підсвіти чимось, і я вже побіжу купувати це. Парфюмер Бертран Дюшафур, твій о, улюблений парфумер.
М. Ой, він такий різноманітний, я не знаю, чи...
Ти знаєш, після Sign of Times він, звичайно, загубився, але в ньому є своя краса.
але він дуже...
Він такий цитрусово...
Ну, от як завжди, він щось так зробить зараз.
Його почерк, знаєш, такий полинь, гіркий якийсь цитрус, юзу, от намішав всього, але в його почерк прям тут щитується.
Дуже нетипові в нього поєднання. Причому щось ягідне.
Як він для тебе? Подобається, не подобається? Я думаю, він в тебе буде аут... аутсайдером.
Він цікавий, мені треба його, я не можу зрозуміти, і не можу сказати, що мені не подобається. Тут е, дуже цікава і за полиною йде алкогольність, при цьому там багато всього
Ой, класно, я все зношу.
нетипового.
Дякую Parfum Büro за ці семпли, просто unreal.
Дуже цікавий. Це той аромат, який би я подосліджувала.
Дуже крутий.
Ну що, ми бігли, бігли, бігли і добігли до новинки. А новинка буде від бренду Eldo, називається Frustration. Це гур...
Etat Libre d'Orange завжди нас вражає. Він досі ще вражає.
Вражає, вражає.
Угу.
Це гурманіка, ти не дуже любиш, але я ставлю на неї, що тобі сподобається.
Угу. У-у-у.
О, клас.
Дивись, дивись, я готуюся.
Казати мені?
Зараз я ще...
Чи ти перше скажеш?
<laughs>
О, клас. Просто, просто нереально.
Щось димить. Де гурманіка? Де, де, де?
Мені він про nuts. Він мені про горіхи, він мені про димність, він мені, от, ну, на першому це соло оцього, можливо, навіть піджареного каштану.
А конопля?
Якщо ти куштувала, е, да, каштан, от воно так.
Так, во Франції, у Франції їла. Так, і якраз смердючка та, що які коли їх смажать, оце...
Так, так, дуже нереально крутий старт.
А, ось, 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 виходить гурманіка. <laughs>
Дай договорити, ну дивись його.
Давай, давай.
Ці зірки позапрошуєш, тоді не зупиниш їх.
Та цей аромат, я не можу.
Е, мені він дуже крутезний старт, дещо нагадує Jazz Club від Margiela.
Угу.
Навіть в базі він мені нагадує більше, але звучання дуже круте. У мене просто є Jazz Club, тому не буду купувати Frustration, але якось, знаєш, вони от закрутили. Frustration – це якийсь trouble, який ти не можеш здолати, знаєш, коли ти в розпачі.
Угу.
А він мені дуже позитивний, цей парфюм. Як він тобі?
Конечно, ти стоїш, каштанчики смажиш, що тут <laughs> сумного.
Дуже крутий, дуже...
Ти знаєш, ти щось попиваєш і каштанчики смажиш. Тут що хочеш, можна я вже скажу, так?
Давай, кажи.
Що цікаво, це не м, яскраво виражена гурманська сторона. Тут є щось смачненького від каштанчиків, але при цьому тут вся панорама. Вони і димлять, і тут щось алкогольне.
Гарний. Ой, класний.
Це, це цікаво, це панорамно, це ну, як щось відбувається.
Боже, як зберегти гроші, щоб не купити?
Користуйся поки семплом.
Зношу і обов'язково куплю.
Ну, тобі добре сидить?
Так, але мені б хотілося, щоб цей старт, який ти чуєш, продовжити більше, злітає.
Ну, ти подивись на нього.
Ну, вибагливий я, вибачте мене, друзі. Такий я вредний.
Доволі цікава робота, я не можу сказати, що мені не подобається, вона цікава.
Друзі, і переходимо до моїх покупок. Що ж я купив в Parfum Büro? Це від бренду Eldo fifty Years of Oud.
Боже, яка коробка.
Друзі, ви подивіться, яка презентація. Це просто ярмарка тщеславія. От подивіться, там от є дзеркало, доставаю в цей флакон. Чікс.
Чікс. Крутий. Крута презентація.
Ого, а це сотка?
Це сотка.
Скільки це коштує?
Дорого. Всі ці, всі ці...
Більше десяти тисяч?
Ні, менше. Набагато менше. Набагато менше. Тримай.
Угу.
Він мені про троянду, шафран і спеції. От просто якийсь unreal. Люблю, не шкодую, що купив, просто любов.
Гарно.
Дуже гарно. Сказати гарно – це нічого не сказати.
Не бачу якоїсь крінжі. Вони ж завжди щось таке, ні? Чи не завжди?
Угу.
Троянда гарна. Сучасна, це ж зараз модно шафран. А це новинка чи ні?
Ні, це не новинка. Люблю просто захоплюючий флакон, захоплюючий парфюм на прохолодний час, просто бімба.
Дуже довго зрів, нарешті купив, так?
Так, дуже довго зрів і визрів, і придбав.
Придбав. М.
Друзі, і бренд, про який ще ніхто не знає, а ви сьогодні дізнаєтесь, це Voyage Royal. Парфюм від цього бренду називається The Conqueror. Присвячений, дуже прикольно, дивіться, оформлення. Дуже бюджетний цей бренд, до речі.
Дуже?
Дуже бюджетний.
Це скільки?
тисяча шістсот, а це за акцією. Я купив цей парфюм.
М.
Присвячений Вільяму Завоювателю, да, з якого, в принципі, і почалась історія Англії.
М.
Але парфум, ось таке ось оформлення. Подивіться, написано Conqueror, завойовник, вдала назва.
Мгм.
Але мені цікаво, що цей парфюм тобі нагадає.
Мгм.
Можливо, він тобі щось розкаже, тому що він мені дуже схожий на один парфюм. Якщо Соколова вгадає, я скажу на який. Ох.
Я не знаю. <laughs> Я не люблю такі.
Підказка. Ланком.
Ля
Ні. Друзі, ну не будемо мучити пані Соколову. Це покращена версія Ланкому Oud Bouquet. Я знаю, що цей парфюм дуже важко зараз купити, але цей навіть ще кращий.
О, я такі не знаю.
От це просто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це Oud Bouquet. А також мені там сподобався інжирний аромат, називається Pope's Daughter. Він про інжир. Також дуже гарна інтерпретація інжиру. Прям любов, але купив чомусь цей, він голосний і дуже красивий, як на мене.
Ну і носи на здоров'я.
Це не твоя історія, але моя.
Що тобі сподобалось більше всього? От назови три парфуми, от як ти пам'ятаєш.
У Бігана два мені сподобалися.
Mon Boudoir і Bois Mystique.
Так.
Дуже крутий.
О, ото летяче дерево, що ти сказав, мені сподобалось.
Sign of Times. Sign of Times, Wide Society.
Так, дюшафурівська робота дуже цікава, я б її ще досліджувала. Там щось він, як завжди, поєднав.
Начудив.
Не сказала б, що начудив, там це дуже розумно поєднано, просто дуже нетипово. І мозок такий: «О!»
Угу.
От, там воно гарно, воно парфумерно. Так, і сорочки мене ще дуже зацікавили.
Сорочки, що це ти маєш на увазі?
Оце тубероза з білою стороною, ангеліною.
Ага, Use Abuse. Use Abuse.
Угу.
Окей, це топ від Соколової. Дякую за твій фідбек. Подивлюся, що там захочу я придбати в Parfum Büro. Дійсно, класні бренди привозять Parfum Büro. Заходьте, гарні діаманти.
Та, тепер дуже зручно, коли гуляєш в центрі, класна нова локація. Дякую дуже, що познайомив. Я насолодилася цією підбіркою. Багато цікавих робіт.
Друзі, друзі, розказую свій маршрут по парфумерних магазинах.
Молодець.
Починається з Parfum Büro, потім заходжу до Джану, потім через Ароматеку.
А Жан де?
А Жан знаходиться в Леонардо.
В Леонардо. Угу. Потім в Ароматеку в ЦУМі?
Б Ц, так. І йду вже такий запашний весь по своїм справам.
Угу.
Дякую, що додивились. Ставте лайки, подобайки. Слава Україні! Тримаємося! Ми вас любимо!
Доброго вечора, ми з України.